Всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні 9 травня і хотів би вам показати сою. Зараз йде невеликий дощик. Посіяна було 19 квітня і ось має вже два листочки. Пережила вона два приморозки. Ось такі вже вимальовуються рядочки. Придбана була в Олександра Луценка. Михайлович, вам привіт. І ось так виглядає площа. Тут, як бачите, низина, де було більше мороза, десь до 5 градусів на поверхні. Ну, так виглядає непогано. Опадів вистачає. Задуває сильний вітер, але ось такий корінець. Я думаю, що їй нічого не бракує. Всім дякую за увагу. Спостерігайте.